Друзі, всіх вітаємо. Сьогодні у нас нове надходження. Це Tiguan 2 літра дизель, 13 рік, на повних фарах, максимальні колеса, є панорамка, є безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання сидіння. Все туди-сюди їздить. Є в нас автопаркінг, є парктроніки, камера заднього огляду, Android установлена, підігрівчики, повний мультируль. Так, все їздить, все працює. Задній ряд є столики, це натуральна шкіра, ну є дві варіації, перфорірований кожзам, це натуральна шкіра. Так, по колу гарний, нічого красити, ляпати не треба. Все працює, все гарно, по кузову шоколадний, дуже прикольно виглядає. Так, друзі, приїжджайте к нам, тест-драйв, кредит, лізинг або за налічку. Також у нас є обмін. Дуже гарний автомобіль за гарні гроші. Це 2 літри дизель, той, що нічого не їсть, але дує як треба. Всіх на тест-драйв очікуємо.